До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо й хвалимось надією слави Божої. І не цим тільки, але хвалимось і скорботами, знаючи, що від скорботи походять терпіння, від терпіння досвідченість, від досвідченості надія, а надія не посоромить, тому що любов Божа влилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Бо Христос, коли ми ще були немічні, в призначений час помер за нечистивих. Бо навряд чи хто помре за праведника, хіба що за добродійника, можливо, хтось і зважиться померти. Бог є свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше нині, будучи виправдані Його кров'ю, спасемося ним від гніву. Бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його.
І з Твоїм духом. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.